Внесення доповнень до програми розвитку житлово-комунального господарства. На комісіях розглядали? Хто за те, щоб прийняти за основу, прошу голосувати, хто за. Прийнято. Доповнення, зауваження.
У мене є питання, ось, ну, ми балакаємо про зелене господарство, про оренду, ну, про купівлю техніки, про оренду техніки. Ось мені дуже так важливо зрозуміти, от скільки ми там, ну, тратимо на оренду техніки. Дуже просив, щоб поприбирали на кінці кладовища. Вообще нічого не зроблено. Може, щось там і було. Стояв, приїхали на маленькому кладовищі, стояв з палкою, щоб люди працювали. Кажуть, ні, приїхали в 11, ні, ми в 2 часа звертаємо техніку і уїжджаємо. Це що за уборка? Ну, для чого вони потрібні? Для чого ми повинні таким кланятись, просити, приберіть, будь ласка. Ми це повинні робити своїми силами. Якщо він заходить, то хай роблять від А до Я, щоб вони прибрали, щоб люди прийшли на кладовище. Я розумію, що люди там несуть це все, але ми якось це питання повинні регулювати. Я дуже вас прошу шукати програми якісь, ну, я однозначно на вашій стороні, щоб ви тільки розвивалися, щоб і вам буде легше, коли у вас все буде.
Ще хотів би і по цьому питанню підтримати. Дивіться, ну ті горочки, які лежать по всьому місту, які понагрібали біля бордюрів, і вони лежать потім. Ну невже є ж техніка, невже не можна все робити комплексно, збирати і вивозити, збирати і вивозити. Тоді, коли почиститься, тоді воно буде видно, що воно хоч вивозиться. Ну, що воно почистилось. А коли просто з однієї кучі зробили декілька кучок, ну це не прибрали, це просто, ну, зробили гарніше трошки кучки, ну і все, не більше. Це по-перше. А по-друге, дивіться, зараз ще буде питання відділу архітектури. Ми його також на комісії обговорювали. Я хотів би звернутися, щоб управління зеленого господарства розробило цю алгоритм, ми з вами розмовляли стосовно того, як розміщати на їх території незаконні об'єкти, які знаходяться, мафи, які знаходяться в нашому місті. Комісія не припиняла свою роботу з незаконних мафів та реклам. Нам не потрібно ніяких там придумувати історій. Є закон про благоустрій, згідно його ми і будемо діяти. І нічого не потрібно нам, ніяких більше відговорок. Давайте розпочинати цю роботу. Повірте мені, якщо ми вивеземо один-два незаконних об'єкти, знайдуться і власники, знайдеться все, розумієте? А тільки тому, що воно все стоїть на одному місці, ніхто нічим не займається, нікому нічого не потрібно.
Ми поговорили і забули.
Добре.
Ви згадайте, ми коли почали роботу з реклами, за 3 робочих дні ми в бюджет принесли більше 100 тисяч, якщо я не помиляюсь. Тоді, на той момент, прийшли, підписали договорів на таку цифру, якщо я не помиляюсь. А далі все стало.
Добре, дякую. Да.
Микола Петровичу, не можу не сказати. Перехрестя Короленко, магазин «Голлівуд», Алла Новік, когда буде воно прибрано?
Ну, зараз ми дійдемо до цього питання. Тут же архітектура буде.
Дойдемо. Добре, чекаємо.
Зараз, секунду.
Геннадій Васильович, я вам 2 тижні тому телефонував і ставив питання насчет смітників, які знаходяться по вулиці Марата, робоча. А також це є ще на Миру 15, ще там на Марата во дворах є. Тут питання не про вивезення побутових відходів, а там біля цих смітників накидані гілляки, якісь тряпки, якісь те саме, контейнера вивозять. Фірма вивозить, яка цим займається. А те, що накидані якісь там, ну хто ж це пиляв, хтось їх туди накидав. Люди ходять, спотикаються, не можуть підійти вже до тих контейнерів. Це вже було на наших ЗМІ, це вже люди мені дзвонили, писали. Ну, коли?
Добре, дякую, да.
Дивіться, ну, з крайнього питання почну по вивозу гілля. У нас побутові відходи повинні вивозити перевізники, які вивозять, ну там, що входить до побутових відходів, ви знаєте, гілля повинно вивозити у нас обслуговуючі організації, управителі або ЖЕКи. Тобто позиція з їх сторони. Вони вважають, що тарифи вже не переглядались давно, паливо-мастильні матеріали подорожчали, і вони, тариф не відповідає, вони не можуть в повній мірі справляти свої функції. Зараз по чинному законодавству ці тарифи встановлюють мешканці. Тобто проводять загальні збори, вирішують, хто їх обслуговує, який перелік послуг і так далі.
Геннадій, це оправдання, треба убирати.
Що робить добре?
Понимаешь, поэтому.
Що робиться нами? По факту зараз по робочій сьогодні там вивозять, по перевулку Марата Короленка сьогодні вивозять сміття, по кладовищам. Ми залучили, як ви знаєте, ми 10 осіб через центр зайнятості раз брали, потім брали 27, ще 30 взяли переміщених осіб та наших безробітних. Вони дуже активно працюють. І техніки фактично дуже не вистачає. Ми залучили перед пасхальними днями, залучали додатково 8 одиниць техніки.
Це стосується і кладовищ. У нас працювала додатково, окрім того, що є у нас Зеленбудо, край мало є. У нас залучалось 3 погрузчики, ми залучали 5 одиниць техніки. Ми тільки перед...
Геннадій, він, депутати говорять, що просто надо вместо 8-10, бери 10. Але должно быть убрано, вот в чем вопрос стоит, понимаешь? Ну, мало 10, давай бери 12. Да, понимаешь, ну виходу у нас немає, ми не можемо миритися з цим, як би там не було.
Ми прибираємо. Ми прибираємо, але
У когось тарифи, в когось те, в когось се, а все одно треба убрати. Ну, чому ми повинні тут умовляти тебе? Умовляти не треба, треба робити. Давай.
ми працюємо, але сподіваємося, що нам техніки, навіть оцей погрузчик, що буде, це вкрай мало.
Цей погрузчик, перш ніж оголосити тендер, запросиш тих, хто тут участвували в розмові.
Нам ще мало. Це обов'язково, так.
І тільки тоді будеш оголошувати тендер, щоб не було ніяких нарікань. Давай.
Я вам хочу подякувати, що завжди реагуєте на ті пропозиції, які містяни пишуть у Фейсбуці, ми там тегаємо вас там, да? І прибирається. Хочу ще підняти таке питання стосовно там перехрестя вулиці Воронізька і там, де 9 школа. Там дуже просять люди, якщо не лежачі поліцейські, що ми з вами там розмовляли, да, в Фейсбуці, там траса якась там не дозволяє щось, да? Ну, поясніть зараз, щоб усі розуміли це, то може якийсь неповноцінний світлофор, а з кнопкою для людей, як на Вінниці от є, що люди переходять, нажимають кнопку і, ну, загорається червоне для автомобілістів. Бо проблема є. Проблема є, там, ну, не пропускають жоден просто.
Добре, дякую.
Ну, якщо буде таке звернення, то ми можемо звернутися. У нас такі питання тільки по погодженню та по проєкту обласного управління поліції робляться.
Да, можуть з ними попрацювати трошки.
Тільки через них і через проєкт це робиться.
Угу.
Щодо лежачих поліцейських на вулиці Воронізькій, вона не може там бути встановлена, бо це магістральна вулиця, заборонено на них таке обмеження встановлено.
Ну, да, тобто альтернативу ж, ну, треба якусь.
Добре, дякую. Але в першу чергу там повинні поставити достатню кількість камер і контролювати рух. То вже потім, а камер понаставляти і штрафувати безбожно. Ну, що можна летати? Да, Николай Николаевич.
Геннадій Васильович, я хотів би про тему кладовищ сказати. Дивіться, ну кожного року після Пасхи ми поминаємо своїх рідних, розумієте, і кожного року ми зіштовхуємось з однією тією ж проблемою – сміття на кладовищах. Ну невже ми один раз не можемо комплексно підійти до цього питання? Є старости, є сільхозпідприємства, не треба шукати, де їх взяти. В кожному населеному пункті нашої громади, в кожному селі є сільхозпідприємство.
В них є і навантажувачі, є трактора, є робочі. Один раз, якщо це неможливо на безоплатній основі, на платній основі, але один раз вивезти все зразу, не трошки вивезти, а все лишити потім якось, а от взяти і це зробити як роботу. Не просто звернутись, можете, не можете, а от прямо звернутись, організувати, там є старости, проконтролювати це все і все. І все. Зробити, звернутися до тих старостів, щоб вони проконтролювали, що на кожному кладовищі зробити місця, обгородити їх для сміття. Люди будуть носити туди. Коли немає куди, люди несуть, аби не в мене, до сусіда і аби не в мене. І отакі у нас на кладовищі. Один раз, все, і буде чисто.
Добре, дякую. Хто за те, щоб дане рішення прийнято в цілому, прошу голосувати. Хто за? Рішення прийнято, дякую.
Дякую.